А сьогодні а, ми бачимо продовження творчого шляху, який, очевидно, ще буде мати дуже велику перспективу в майбутнє, а, коли художник Igor Konovalov представляє а, київський, київським глядачам, і не тільки київським, очевидно, я думаю, що і багатьом, от свою нову а, виставку робіт, які, як ми бачимо, переходять з однієї серії в іншу серію, але завжди об'єднані однією ниткою. Очевидно, що ця нитка надзвичайно цікава, інтригуюча і завжди з нами намагається говорити. І от ця спроба розмови між тим, що вже було створено, і з тим, що вже є створено, ми бачимо не тільки в тих образах, які створюються, абсолютно неймовірні красиві жінки з елементами еротизму, але а, ми бачимо, що в цих роботах немає жодної якоїсь брутальності, вульгарності, а це завжди а, вишукано і завжди, скажімо так, з якоюсь, з якимось таким елементом того, що кожен глядач повинен а, сам ще собі дофантазовувати. Так? Тобто ці роботи не розкривають, вони не є закритими, вони постійно перебувають з глядачем в дискусії, вони дискутують з кожним глядачем. І кожен глядач, він бачить те, що він хоче бачити, і бачить продовження і розвиток того, що він бачить. І я думаю, що саме особливість всіх цих робіт полягає в тому, що а, це завжди нібито загальний діалог, діалог цієї композиції, кожної картини з усіма, але кожен глядач, який підходить до кожної роботи, він насправді має свій індивідуальний діалог. Тобто ми не можемо сказати, що це якийсь такий масовий, в поганому сенсі цього слова, так? А це завжди якась індивідуальність. І я думаю, що от ця тема про е, от ці нібито прикраси, які прикрашають е, кожну картину з, одна з іншої, от, е, це так само та об'єднуюча нитка, яка нам показує, що інфоделіка, ось ці, скажімо так, символи, вони не просто нас оточують, вони існують навіть тоді, коли нас немає. То художник навіть зображає, коли просто зображення інтернету, але це не означає, що там немає ось ці От їх там немає, вони є присутніми. І навіть коли ми бачимо зображення дітей, тобто ми бачимо, що все рівно ця, ця, ця інформація там присутня. І більше того, навіть ті образи, коли ми бачимо, що а, приховані обличчя або закриті, спроба закритися, якось приховати, відсторонитися і до, до, до цього, до, до, до цієї, е, до, до, до цих всіх речей, вона все рівно неможлива. Ми живемо в тому світі, коли втекти від цього не можна. Це можна тільки жити, пристосовуватися, існувати, можливо, самообмежуватися. Я думаю, ми всі пережили це, коли почалась війна, коли ми всі були заручниками якихось інформаційних потоків, і в якийсь момент ми зрозуміли, що нам потрібно ці інформаційні потоки дещо зміщувати для того, щоб взагалі не втратити своє ментальне здоров'я. От, і, звичайно, це скупчення до, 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 до цих, цієї інформації дуже складно переживалося багатьма з нами. От, але це так якби наша реальність, очевидно, ми від цього не зможемо втекти. Тому експозиція надзвичайно актуальна. Всім рекомендую обов'язково прийти і подивитися, і взагалі колекціонувати, і мати вдома в себе надзвичайно чудові роботи Ігоря Коновалова.